В середніх навчальних закладах, у вузах перших, другого рівнів акредитації, професійно-технічних училищах. Вашу школу сьогодні закінчує вісімдесят один випускник, із них одинадцятикласників тридцять. В нашому районі працює тридцять одна школа, з них п'ятнадцять загальноосвітніх шкіл першого-третього ступенів і шістнадцять шкіл першого-другого ступенів. В них навчається п'ять тисяч шістсот двадцять вісім учнів. В дошкільних закладах навчалося двісті сорок п'ять дітей. Швидко збігає час, озброївшись знаннями, ви підете життєвими шляхами. Нам сьогодні потрібні ваші знання, ваші умілі руки. Ви майбутні будівничі нашої держави. Ми гордимося вашими здобутками на шкільній лаві і хочемо гордитися вами і в майбутньому. Ми живемо в бурхливий,